Виконуємо номер шістсот двадцять один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Вкладниця відкрила в банку депозитний рахунок на суму двадцять тисяч п'ятсот гривень, а через рік отримала прибуток у сумі тисяча шістсот сорок гривень. Скільки коштів потрібно покласти до банку на тих самих умовах, щоб отримати прибуток дві тисячі двісті вісімдесят гривень? Приступаємо до виконання. Нехай до банку потрібно покласти х гривень. Нехай до банку потрібно покласти х гривень. Запишемо умову задачі схематично. двадцять тисяч п'ятсот гривень відповідають тисяча шістсот сорок гривень прибутку, а х гривень вкладу відповідають дві тисячі двісті вісімдесят гривень прибутку. Сума вкладу і сума прибутку є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням прибутку у певну кількість разів сума вкладу збільшується у стільки само разів. Тому можемо записати пропорцію. двадцять тисяч п'ятсот відноситься до х як тисяча шістсот сорок до дві тисячі двісті вісімдесят. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Маємо тисячу шістсот сорок х дорівнює двадцять тисяч п'ятсот помножити на дві тисячі двісті вісімдесят. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. В чисельнику буде двадцять тисяч п'ятсот помножити на дві тисячі двісті вісімдесят, у знаменнику тисяча шістсот сорок. Переходимо до скорочення. Скорочуємо двадцять тисяч п'ятсот і тисячу шістсот сорок на сто двадцять, на сто шістдесят чотири. сто шістдесят чотири Ділимо тисячу шістсот сорок ділимо на сто шістдесят чотири, ми отримаємо десять. двадцять тисяч п'ятсот ділимо на тисячу, на, на сто шістдесят чотири, отримаємо сто двадцять п'ять. Тепер скоротимо дві тисячі двісті вісімдесят на десять. дві тисячі двісті вісімдесят поділити на десять будемо мати двісті двадцять вісім. десять ділимо на десять буде один. Отже, в чисельнику ми маємо сто двадцять п'ять помножити на двісті двадцять вісім. В знаменнику один. сто двадцять п'ять помножити на двісті двадцять вісім маємо двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень. Записуємо відповідь. двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки коштів потрібно покласти до банку, щоб отримати прибуток дві тисячі двісті вісімдесят гривень, якщо вкладниця на тих самих умовах відкрила в банку депозитний рахунок на суму двадцять тисяч п'ятсот гривень, а через рік отримала прибуток у сумі тисяча шістсот сорок гривень. Номер шістсот двадцять один виконано.